Вітаю! Мене звати Юля. Я фармацевт клініки репродукції людини «Альтернатива». Сьогодні я вам покажу покрокову інструкцію у використанні препарату Менопур. Сьогодні я вам розкажу, як правильно робити ін'єкцію препаратом Менопур 75 міжнародних одиниць самостійно. Попередньо вимийте руки з милом і продезінфікуйте їх. Перевіряємо термін придатності. На чистій рівній поверхні розташуйте усі предмети, що знадобляться: шприц і додаткова змінна голка, спиртова серветка, флакон із сухою речовиною і ампула з розчинником. Візьміть листок стимуляції, щоб подивитися, яка доза вам потрібна. У мене вона 150. Увага! Кожен флакон містить 75 міжнародних одиниць діючої речовини. Відкриваємо ампулу з розчинником і флаконом з сухою речовиною. За допомогою шприца набираємо розчинник і вводимо його у флакон зі сухою речовиною. Збовтуємо, щоб препарат повністю розчинився. А якщо ваша доза листку стимуляції становить 150 міжнародних одиниць, тоді ми розчиняємо один флакон зі сухою речовиною і цю ж речовину вводимо у інший флакон. В даному випадку використовуємо один розчинник для двох флаконів із сухою речовиною. Набираємо весь розчин із флакона у шприц, змінюємо голку на іншу, видаляємо повітря шприца і вводимо внутрім'язево в сідницю або у стегно. Після введення шприц з голкою утилізуємо.